Добрий день, хлопчики та дівчатка! Де б ви не знаходились, на дорозі, біля річки чи моря, самі вдома, при зустрічі з чужими та незнайомими людьми правила безпечної поведінки всюди діють однаково. Малята, важливо пам'ятати, власне життя та здоров'я – найголовніший скарб у світі. Сьогодні ми поговоримо про ще одне місце, де потрібно бути обережним та уважним. А що це? Відгадайте загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Скажіть, діти, де найчастіше можна зустріти потяги? Так, на залізницях. А чи знаєте ви, як потрібно себе поводитись на залізничному вокзалі? Давайте разом пригадаємо ці правила. На залізничному вокзалі завжди перебувайте поруч з дорослими, а краще тримайте їх за руку. Запам'ятайте, не можна підходити близько до краю платформи, доки не під'їде потяг і повністю не зупиниться. Спокійно заходьте у двері, не штовхаючи один одного. Не намагайтесь заскочити, коли двері вже зачиняються, можна поранитись. Біля залізничних рейок суворо заборонено гратись, бігати, збирати квіти чи камінці. А ще небезпечніше перебігати колію в тих місцях, де немає спеціального переходу. Поїзд – дуже велетенська машина. Він важкий і їде з великою швидкістю. І навіть якщо машинист побачив вас, різко загальмує, потяг проїде ще дуже довгий шлях, поки не зупиниться.
Ці дорожні знаки показують про наближення до залізничного переїзду. Чим менше смужок на знаку, тим ближче поїзд. А цей знак показує, що на залізничному переїзді встановлено шлагбаум. Коли їде потяг, шлагбаум закривається. Якщо шлагбаум опущений, горить червоне світло світлофора і дзвенить дзвіночок, виходити на переїзд заборонено. Поїзд проїде в будь-яку хвилину. Якщо поїзд проїхав, а шлагбаум не піднімається, це означає, що зараз проїде ще один потяг зустрічний. Можна переходити залізничний переїзд, коли червоне світло погасне, дзвінок перестане дзвеніти і шлагбаум підніметься. На станціях і перонах пролізати під вагонами суворо заборонено. Підніматися на дах вагонів, потягів, локомотивів суворо заборонено, небезпечно для життя та здоров'я людини. Ось так ми сьогодні з вами вивчили ще одні правила безпеки. Я сподіваюсь, ви будете їх дотримуватись. Бережіть себе і до зустрічі!